Тримання під вартою без права внесення застави. Такі запобіжні заходи обрали у Тернопільському міськрайонному суді шістьом військовослужбовцям, яких підозрюють у викраденні і катуванні людей. Під час засідань адвокатка підозрюваних Катерина Одаренко просила суд відпустити на поруки затриманих військовослужбовців.
Ми маємо безліч обґрунтованих підстав для того, щоб не застосовувати до мого підзахисного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, зважаючи на всі характеризуючі, зважаючи на численну кількість нагород.
Прокурор Андрій Багрій пояснив, наполягають на триманні під вартою, адже підозрювані можуть чинити тиск на свідків.
Злочини в даному кримінальному провадженні є злочинами, які пов'язані з застосуванням фізичного насильства. Вже були здійснені і погрози, і побиття потерпілих, тобто, перебуваючи на волі, підозрюваний зможе чи особисто, чи через інших осіб впливати на потерпілих в даному кримінальному провадженні з метою зміни ними наданих показів чи відмови від дачі показів.
Судді задовольнили прохання прокуратури. Сержант другої штурмової роти першого штурмового батальйону третьої штурмової бригади Коловрат Кожум'якін був на засіданнях.
Ну, про решение, понятно, не згоден.
З рішенням зрозуміло, що не згоден.
Что, во-первых, они все молодые э, бойцы и военнослужащие.
Тому що, по-перше, вони всі молоді бійці, військовослужбовці, і вони могли б знаходитись на Пе Де Де, виконувати свої обов'язки, захищати Україну, замість того, щоб сидіти в слідчому ізоляторі.
И, честно сказать, э, они бы могли находиться на П Д Д, выполнять свои военные обязанности, защищать Украину, вместо того, чтобы сидеть на СИЗО, так сказать, дожидаться гнева их.
Вони б більше користі принесли на службі, враховуючи, що за них поручились офіцери з хорошою характеристикою.
Они бы больше пользы принесли на службе, учитывая, что за них поручались э, офицеры с хорошей служебной характеристикой, то они могли бы действительно э, приносить пользу службе, Украине и в то же время являться по зову прокуратуры, прокурора, следователя.
Вони б дійсно могли б приносити користь службі, Україні в той час з'являтись по виклику прокурора, слідчого.
Нагадаю, сімох військовослужбовців підозрюють у тому, що вони вивозили потерпілих за межі міста, били і вимагали гроші або цінне майно. Шістьох чоловіків затримали п'ятнадцятого жовтня у Тернополі. Про це Суспільному повідомив начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. За його словами, наразі поліцейські мають покази чотирьох потерпілих.